Чоловіча кухня. І сьогодні Неля має подвійний бонус, тому що наші з Єгором чотири руки на двох зроблять чудо салат. Ми впевнені, що він буде чудом, тому що сьогодні світ відзначає день народження салату Цезар. І зараз,
Я думав, день народження чуда, я думав.
до речі, було б гарно зробити такий міжнародний день чуда.
Та, це я б таке свято відзначав би, правда.
Так. І сьогодні ми готуємо салат Цезар. Чому, звідки взявся салат Цезар, нам Неля розкаже по ходу приготування, але для того нам з Єгором полегшили сьогодні справу, тому що вже є сухарики готові.
Працюй теж, не відпочивай.
Їх треба просто на шматочки порізати хліб і на сковорідці трошечки додати олії і підсмажити їх.
Ага.
І приготувати отакі філе з курки, яке зараз, Єгор, ти почнеш нарізати отакими кубиками.
От і все. І я працюю, так.
А я почну трошки помідорки, от такими, як зараз порізані наші сухарики.
Кубиками, да, Юр? Ага.
Рецепт ви зараз побачите на екрані. Салат Цезар найпростіше, що можна вигадати, тому що твердий сир, сухарики, помідори, куряче філе, ну це,
Це правда.
І багато зелені.
власне, і все. Ну і крім того, салат, який ми зараз додамо вже, салат айсберг, це найпростіше, що може бути. Є ще варіанти бекону. Ну от я вже бекон, хоча ні, бекон тут потрібен.
Я теж, та. Воно вже багато м'яса, воно виходить таке, знаєш, м'ясо м'ясо.
Бекон потрібен. Чому отакий, не побоюся цього слова, вінігрет має в складі класичний салат Цезар? Неля, розкажи нам, будь ласка.
Розкажу, тому що насправді не випадково, що сьогодні, 4 липня, ми відзначаємо ще й день салату «Цезар».
Опс.
Саме 4 липня 1924 року американський кухар італійського походження Цезар Кардіні і придумав, власне, цей салат. Як це взагалі сталося? Страва, ну, як ви знаєте, надпопулярна у всьому світі, вона справді подобається багатьом, один з найпопулярніших салатів, але свого часу оцей кухар італійського походження Цезар Кардіні, він був власником і одночасно шеф-кухарем одного з ресторанів на американсько-мексиканському кордоні. Ну і от під час однієї з вечірок, фактично, да, чи відвідувань цього ресторану, коли гості з'їли вже, ну, все, що було на столах, але не хотіли закінчувати святкування, вони почали вимагати ще їжі. І тоді шеф-кухар зайшов на кухню. Все, що в нього залишилося з їжі, він просто зміксував, а це, власне, було і залишки м'яса, і сухарики, і помідорки, <coughs> і зелений салат. Поєднав це все. Ну і в результаті, як ви бачите, по-перше, сподобалось.
Я вже зараз як на мексиканському кордоні, вже трошки м'яса спробував сухого.
Ага,
<laughs> Але
Ой.
це тому, що на ходу під'їдаєш.
от саме з тих часів Цезар і взяв свій початок. Ну і, до речі, в США цей салат навіть було визнано найкращим кулінарним рецептом останнього 50-річчя. Тому, друзі, дивіться, готуйте, занотовуйте рецепт, експериментуйте вдома, тому що це надзвичайно просто і смачно.
Ну, американці взагалі не заморочуються, знаєте, зручно, це їхній фактично логотип по життю.
Бачите? Ага. Слухай, не тільки. Виявляється, дуже багато страв створені з того, що коли щось залишилося в холодильнику, залишки залишилися, значить, це треба використати.
Залишків якоїсь їжі, так?
І так народився і наш вінігрет, так народилася піца, так народився, як бачите, салат Цезар.
Ага.
Ми думали, що це має відношення до великого Юлія Цезаря.
Юлія Цезаря ні, а ні.
А ні, це, виявляється, італійський шеф-кухар, який зробив правильне приготування тих залишків в холодильнику, які залишилися. І от в нас, власне, дивіться, уже практично все для
Це як для кішечки маленької собачки покрошив, знаєш?
нашого салата готове. Я думаю, що ми можемо, Єгор, робити дві жмені сухариків, дві жмені цього, тому що в нас ще не зроблена головна історія, в нас ще не натертий сир твердий, а він має дуже велике значення.
Нормально ж? Нормально? Так.
На твердій терці ми його додаємо. І зараз, так.
Так, ну я думаю, що я все м'ясо, так?
Ну, м'ясо все так, а сухариків багато не треба, бо м'яса ніколи багато не буває.
Так, теж не люблю сухариків багато, бо воно.
А <laughs> хліба багато буває.
Хоча сухарики правильно посмажені, вони, до речі, правильно з чесничком вже, вони такі не супер тверді. Вони крихкі, м'які такі, ну, як треба.
І також мають певний аромат такий
Так.
А м'ясо ще ріжу?
спецій.
Натерта. Ні, я думаю, що достатньо м'яса.
Достатньо, добре.
Кидаємо трошки помідорів чері. Якщо у вас помідорки чері, то їх буде достатньо кілька штучок.
Ага.
Якщо звичайні помідори, їх треба хоча б на 6 частинок порізати. Висипай, будь ласка, Єгор, сир, який у нас залишився.
Угу.
Так, солимо, перчимо. Для того, щоб головний інгредієнт закинути, перш ніж ми це зробимо. Ігор, хотів би тебе просити дістати з нашого холодильника салат. Салат, який буде одним з магія телебачення.
Це магія телебачення. Боже, де у нас салат?
Абсолютно точно.
А де у нас салат, господи?
А от діставай і капустину. О, ну, а от оцю.
Попросив.
Можеш цю, яку завгодно.
А, ти капустину? А, ну давай оцю. Це ж пекінська називається, да?
Може, це, до речі, <clears throat> ні, це салат не то.
Чи як це називається?
Капусту витягни, Єгор.
Не то.
Просто звичайну капустину візьми.
Попросив Юрій Горбунов дістати салата.
<laughs> Витягни капустину.
Диви, який салат? Кого дістать?
Просто в нас ще завжди на кухні за лаштунками є люди, які допомагають нам. Коли вони машуть руками отак, значить це не то. Якщо машуть головою так, значить воно.
О, оце воно!
І тепер треба нам...
А що вона кривава така?
Чому вона кривава? Вона гарно помита.
Так?
Нам тепер треба шматочки,
Ну добре.
Подиви, який красивий салат, який гарний, так?
шматочки, отак його, на невеличкі.
А, ну так просто як. А, типу пальцями, так, це все?
Я думаю, що
Розривають
Давайте, давай.
так, на, зроби, так.
салатик.
І дивися, є ще олійка, в яку я трошечки більше олійки можна додати.
До речі, знаєте, тут наші глядачі закидали нас
Куди я чесничок.
Що пишуть?
повідомленнями про слово дня. Доброго ранку з
Ага.
Так, напевно, достатньо.
Камбоджі. А Пилипенко нам пише.
Господи, з Камбоджі.
З Камбоджі, уяви собі, слово дня, морва – це шовковиця.
Так.
В тропіках її майже нереально знайти, як і смородину.
Все, я думаю, достатньо.
Не треба цього?
А от вдома, в Ізюмі, на дачі раніше два види було, і чорна, І біла. Привіт, Хмельниччина, пишуть нам. Доброго ранку, морва – це шовковиця. Івано-Франківськ також пише, що морва – це дуже смачний вітамінний комплекс, а саме шовковиця, обожнюю цю ягоду. Ну і ще одна глядачка по слідам нашої музичної терапії. Ну зачекайте, я додам трішки позитиву. Пише, що а зробіть, будь ласка, щоденну трьоххвилинну рубрику з живою музикою, як було сьогодні. Оркестр зіграв чарівно і надихаюче. До мурашок.
Ну і ми продовжуємо.
Це правда.
Головний інгредієнт для салату «Цезар», що може бути краще, ніж, власне, соус «Цезар».
Зробимо.
Саме для того він і існує, аби делікатно підкреслити смак свіжих овочів, ароматного м'яса і хрумкість сухариків. Тому додаємо наш соус.
Ну, це вже інша справа вже. Все.
Соусу багато, як ви розумієте, не буває.
Пішли аромати, пішли аромати.
Тому ми даємо за смаком так, як вам подобається. І тепер делікатно, от що треба в салаті «Цезар» зробити, це делікатно перемішати. Думаю, що можна дерев'яною
О, це не до мене.
Лопаточками, та дерев'яними.
лопаткою взяти.
Юрчик, давай.
Ага, вона прив'язана в нас, ну добре.
Що?
Візьмемо тоді такою ложечкою і красивенько.
Ага. Я поки забракований салат доїм.
Ну і не забувайте, що салат «Цезар» все-таки має чесничок, але оскільки сьогодні його день народження і світ святкує день народження салату «Цезар», варто його сьогодні спробувати для того, щоб віддати честь тому легендарному, як його не звали цього чувака, Цезаря, італійця.
О, ух ти мене запитав, запитав, запитав.
Да, він там є якийсь.
Зараз знайду його.
Педро. Ні?
Ні, Цезар Кардіні.
Хуан? Кардіні.
Цезар
Кардіні.
Це за Кардіні, да.
Кардіні.
Ну що, Нель, готова?
Ну, звичайно. Так, тарілочка.
Чесничку, схоже, ми з тобою дали.
От
Нормально так, да?
<laughs> Нормально, да.
чесничок зараз будете вибирати, хлопці, знаєш.
Неля, ну, гарного тобі дня.
Юрчику, тримай. Дякую, Юра, дякую. Після роботи доведеться тільки додому, так?
Неля, а правильно, відпрацювала і до хати, все.
Так, це раз, це два.
Так, це ще одна.
Угу.
Ні, ну я вже бачу, що тут все нормально. Мені прям навіть куштувати не треба.
Та, слухай, а що, ми це не могли зіпсувати точно.
А головне, що дуже-дуже швидко.
І швидко, та.
Так, я вже беру. Нельочок, бери, тобі виделочка.
Так, дякую.
Нель. Юрчик, виделка.
Дякую.
Так.
Ну що, перехрестили із Богом.
Поїхали.
Як там італієць в Америці благословляв свій салат? Кому він молився?
Мені здається,
Він казав, не дякуйте, просто граціас.
просто смакуйте.
<laughs>
Супер. З чесником ідеально.
Угу.
Додавайте чесник.
Не
До речі, не переборщили,
Не
переборщили чесноком?
ні.
соромтесь.
Можна трошки більше додати соусу нашого.
Клас.
Спробуйте, дуже смачно.
Все. Після короткої паузи повертаємось. В прямому ефірі працюємо, пишіть нам.
У п'ятницю о 21:40.
Коли-небудь в підручниках історії буде розділ оборони Миколаївщини. І обов'язково кілька слів про нього.
Мені пропонували там пару мільйонів доларів за те, що при вторгненні, щоб я 2-3 дні не брав слухавку.
А ще напишуть про роль генерала Марченка.
Приїхав в 4 утра, я зустрівся з Віталієм Кімом. Він мене побачив, каже: "Ти воєнний?" Я кажу: "Ну да".
Там буде написано про повагу,
Тепер ви не наш начальник, тепер ви наш командир.
про призначення,
Таке враження, якби наче я для цього жив. Ну, серйозно.
про відчуття гордості,
Зараз кожен миколаївець розуміє, що Миколаїв – це місто людей з яйцями, да, ось такими.
про команду, на якій війна випалила свій знак якості, про людей, які без страху хочуть повернути Миколаєву колишню велич і славу, а людям комфорт і мир.
Таку команду не можна купити, для такої команди важливий лише результат. Я пишаюся своєю командою.
Мосейчук плюс Кім та його команда у п'ятницю о 21:40.